У вирі творчості місцевого поета-пісняра Олександра Тисячного побували всі, хто завітав на тематичний вечір «Я запалюю вечірню зорю», що відбувся в Розкішнянській загальноосвітній школі. Учні одна за одною перелистали сторінки життя і творчості Олександра Васильовича, якому доля вручила перо поета. Саме про це і розповіла віршованими рядками учениця 4 класу Дарина Губська.
Бо в ньому ніжність з добротою разом, мов виноградні пагонці сплелись. Вони дарують серцю тиху радість, підносять душу, мов на крилах ввись. І я повинен і в мороз, і спеку оте багатство між людей нести, поки не стану сивим, як лелека, що озирає землю з висоти.
Запросили пошанованого односельця зайняти почесне місце та піднесли в знак шани вдячності хліб-сіль. Для тих, хто вперше знайомився із поетом, зупинилися на його автобіографії. Народився в селі Розкішна в сім'ї колгоспників. Після закінчення школи у 1958 році за путівкою комсомолу поїхав на будівництво Карагандинського металургійного комбінату. Називалася ця будова казахстанською магніткою. Ті чотири безсонні ночі, які пройшли в поїзді, залишили глибокий слід в душі автора. Тому через 10 років вийшла в світ поема російською мовою «Красные путёвки». Її друкували на сторінках обласної газети Рівненщини «Зміна», в районній газеті «Сільські обрії», тоді вона називалась «Прапор Леніна». Працював на будовах Кривого Рогу, закінчив філологічний факультет Кіровоградського педінституту, працював у школах Сарненського району Рівненської області, а у 1987 році повернувся до рідного краю і став працювати вчителем у Ставищенській школі номер 1 та інших школах району, поки не вийшов на заслужений відпочинок. Вірші писати почав ще 4 класу. Один з віршів дитинства продекламував учень 5 класу Владислав Матерікін.
Гляньте, молодиці, каже тітка Варка, он несе нам їсти Василів Сашко. Ні, кажу я вперто, добрим молодицям. Мама наказала батькові дать. Що ж йому приністи? Борщ і паляницю. Он несла яєчка курка молода, і дрібочок солі, молока із льоху. Ну а сам шукаю батька, де він є. І стерня кусає боляче за ноги, і впялилась мотузка в плечико моє, в полі на роздолі, де виднілись верби, де шипшина нині в бур'янах росте.
Поділився спогадами пошанований земляк, поет-пісняр Олександр Тисячний.
Завжди я любив цю школу, з великим трепетом йшов на заняття. Але хочу сказати, що <clears throat> я пам'ятаю війну. От, голод був страшенний. Пів школи більше до жовтня місяця, до половини жовтня ходили босі в школу. Ні в кого не було портфеля, ні в кого не було сумки. Шили з якоїсь, ну, Полотняні, а ні, то носили під рукою по вісім книжок і всі зошити, ще й чорнилиці. Зимою завжди було холодно, тому що опалювалася наша школа грубками. Може, хтось пам'ятає із старших, я так думаю. От. Інколи морози були дуже великі, і в чорнилицях у наших замерзало чорнило. Було таке. Їсти ми з собою, по суті, нічого не брали, голодні йшли в школу, приходили додому ще голодніші. Тобто життя було дуже важке, але я хочу сказати, що у нас було стільки ентузіазму, скільки якоїсь радості, що ти щось одержав, що ти прийшов з знаннями. А потім я вам хочу сказати, діти, що якось рік від року ставало краще жити матеріально. От, звучали пісні, була така, ну, я знаю, весела дуже наша держава, багатонаціональна. І завжди проводилися декади мистецтва, де виступали з усіх 15 республік в Москві кращі представники нашої культури. От. Цікаво було, я вам хочу сказати. У мене завжди тяга є до пісні, і до літератури, і до мистецтва взагалі. Тобто до того високого, що називається Божим даром. От. Я щасливий не від того, що ми багаті, живемо ми так, звичайно, як більшість людей. Я щасливий тим, що в мене є така тяга до літератури.
На сьогодні вийшли в світ його чотири збірки віршів, поем, пісень українською та російською мовою. Перша книга вийшла у 1996 році під назвою «Я запалюю вечірню зорю».
Я запалю вечірню зорю, а вранішню я погасити мушу. Святий обряд до сходу сотворю і помолюсь за вас, за ваші душі. Хай новий день вам радість принесе, а разом з ним і віру, і надію, і ще любов хай прийде, от і все. А кращого бажати я не вмію.
У 2004 році побачила світ друга збірка під назвою «Дзвони життя», вірш з якої «Перед Богом впаду на коліна» виконав учень 4 класу Артем Баран.
Кохана моя Україно, ніби свічку йому донесу. Хай побачить, що ти не найгірша, що у тебе чудова душа, що ти гарна, як вранішня вишня, і йому ти зовсім не чужа. Як болить моє серце за тебе, ось я мию тебе з ручая. Ти ж прекрасна, як зоряне небо, як пшениця, як спів солов'я. Він, я вірю, тебе приголубить, відверне і напасть, і грозу. Я до нього, клянусь тобі, люба, як не зможу дійти, доповзу.
У 2010 році вийшла збірка поетів Ставищенського району «Серцем і любов'ю», де надруковано багато віршів Олександра Васильовича, якому завжди була небайдужа доля неньки України. Пісню «Слава Україні» виконав ансамбль «Берегиня» Розкішнянського сільського будинку культури. У 2012 році вийшли з друку одразу дві книги. Одна українською мовою «Веселка на снігу», друга російською мовою «Книга жизни моей». Він патріот своєї батьківщини, рідної батьківської землі. Дуже багато віршів присвятив Ставищенському краю, рідному селу, батькам, дітям, сусідам, односельцям. Вірш «Знову закружляли лебеді над ставом» виконала Діана Пахалович.
Що, нелегко вам було в дорозі? Нащо ви спішили у далекий край? Он повисла хмарка на місяці на розі. Ви ж самі казали, що у нас тут рай. Солов'ї співають так, як і раніше, і тумани в'ються тихо, наче дим. Я ж ні разу, мамо, не читав вам вірші, я ж за стіл між яблунь вас би посадив. Прихилив би небо, всю важку роботу, всю турботу ваші ніс би на плечах. Тільки подивились на бузок за плотом, тільки подивились на широкий шлях. Та про що спитали, навіть про дрібниці. Я про все, що знаю, вам би розповів, а вода цілюща з нашої криниці. Я ніде такої доброї не пив. Гріх, що запізнився, не тоді приїхав. Ви ж крильми махнули, а за вами й брат. Але я надіюсь, після білих віхол лебеді до ставу прилетять назад.
Має Олександр Тисячний багато дитячої поезії, яку написав із народженням донечки і синочка, а пізніше і внуків. Ці віршовані рядки линули з уст учнів другого та четвертого класу.
Дядьку, дядьку, ви краще дозвольте, хоч разочок, хоч трішки мені до тієї старої тополі прокататись на вашому коні. Я травою його почастую, он яка вона тут наросла. І розчешу йому гриву густую, і води принесу з джерела.
Та розгнівалось зло сполотніло, на малого накинулось враз. Качуком його люто побило, навіть курява там піднялась. А хлоп'я підвелося помалу, підібрало хлібець на мосту і на хабі крізь сльози сказало:
Постривайте, ось я підросту.
Заспокойся.
Доню мила, ти повинна знати, що всі білочки навчились по гілках стрибати. Лапки сильні в них і спритні, ліс – це їхня школа. І ніхто з них з верховіття ще не впав ніколи.
Курочка рябенька каченят водила, як були маленькі, їсти пити вчила, вчила наставляла, спати і гуляти, і в траві високій від шулік ховатись. Підросли швиденько білі каченята, та мерщій видненьки на воді гуляти. Курочка рябенька розпустила крила і кричить з гребельки, щоб не потопились.
То за вітром бігав він, то ловив жмеля, то він щось винюхував, але раптом зник. Ми гукали, бігали в той і в інший бік. Та знайшли ми песика, цілий і живий, тільки носик мокренький виглядав з трави. Що з тобою трапилось, песику, вилазь? Я он там на стежечці їжачка злякався.
Що ти любиш, котику, і рибку, і м'ясце? З'їсти я не проти, ще й варене яйце. Хай довше менше вітер, на ліжечку я сплю, ось тільки лапки мити я на ніч не люблю.
Тебе очі ніби фари, кошеня зітхнуло, що й зелені, а не карі, завжди пахнуть мулом. Навіть песик, милий песик, сумно повідомив. Тебе очі як колеса, але дуже добрі. У всіх очі дуже добрі, а у нас найкращі. Ми у темряві, в тумані, у воді все бачимо. У жабок очі ті зорі, чисті, як дзеркало. Спи, дитино, а звірята, звісно, жартували.
Ти чого це так рознівав, горобець не оспитав? Як почує все це півень, то й позбудешся хвоста. Ой, горобчику, не можу зрозуміти, тямить ти, що я день і вечір кожен, чи ще двір чи стерегти. Он за плотом нашим бродять і ворони, і коти, а якщо залізе злодій, то йому вже не втекти.
Першу пісню написав у 1985 році, а згодом їх було написано близько 100. Більшість про кохання, багато місця в них про природу.
Багато творів присвятив коханій єдиній, яка є його музою, натхненням, дружині Людмилі.
Є багато дівчат і жінок, симпатичних і дуже красивих, а для мене ти завжди давно і зоря, і веселка, і диво. Раптом серце тривога пройме, чи то цвіт, чи трава побіліла, є багато прекрасних імен, а мені найдорожче Людмила.
Окрім ліричних, є пісні, які показують характер українського народу, його культуру, традиції. А далі звучали побажання словами поета.
Живеш на світі і землю не погань, і знай, що це велика нагорода пізнать до краплі кожну її грань, вдихати запах яблук, пити воду.
Для тебе все, озера і сади, та бул хмарок і пісня лебедина, і навіть дим від хат, спокійний дим, і благовість в призначену годину. Це йде життя, і світле, і важке, все на землі гіркуще і солодке. Тому й зроби щось, сотвори таке, щоб сонце посміхнулось яснооке.
Присутні дякували Олександру Васильовичу за творчість та зичили творчого натхнення і надалі. А в дарунок пісня «За селом» у виконанні ансамблю «Берегиня».